Отже, вітаємо з перемогою мінімальною. І що можете сказати по цій грі проти Яра, саме по гарячих слідах?
Доброго дня, дякую за привітання. Ну, гра була досить важка і по рахунку, і перебіг матчу був важкий. Нам вдалося забити один м'яч і втримати перемогу, тому вважаю, що результатом ми задоволені, але могли забивати набагато більше, знімати всі питання стосовно цього поєдинку ще набагато раніше. Ще от в другому таймі, другий тайм міг стати вже формальністю, але дуже багато я моментів не забив, і хлопці також не реалізували, тому е, все ж таки ви, довелося в кінцівці вже матчу втримувати рахунок, трохи додались там нерви і все інше. От, е, а так, мабуть, непогано, що три очки є, це головне.
Сьогодні було багато таких епізодів суперечливих, були і перегляди епізодів, і багато різних карток, карток було. Як це впливало саме на гру команди сьогодні?
Ну, градус просто матчу трішки підвищився, тому що багато було спірних оцих моментів. Я не можу зараз давати кваліфіковану там якусь оцінку всім цим моментам, тому що їх потрібно переглядати. Деякі моменти я е, ну, одразу можу не погодитись, тому що, наприклад, коли там дуже жорстко грає е, і робить що там на третій чи четвертий фол одна й та сама людина, мабуть, це вже потрібно якусь е, там картку діставати. Е, ну, а так, звісно, це, ну, коли команди нервуються і арбітри це допускають, то важко грати. Це вже переростає не на футбол. Тому так.
Ну і по голу теж хотілося пройтись. Якраз цей гол єдиний забила твоя четвірка, і, наскільки я пам'ятаю, саме твоя передача пройшла. Як, як ти Шилова побачив саме його відкривання?
Ну, він, він вміє оце віддати і дати такий ривочок. От. І ну, це не, я вже неодноразово помічав, що він так може вбігти. Тому він віддав, я підняв голову, бачу, що по боках люди не, не рухаються, тому потрібно було віддавати йому вже передачу. Виявилась гольова, тому так.
Дякую.
Дякую вам.